22 грудня 2022 року на позачерговій сесії Мукачівської міської ради депутатами було схвалено ряд важливих рішень, зокрема і прийняття головного фінансового документу Мукачівської міської територіальної громади на 2023 рік. В основу бюджету закладено розмір мінімальної заробітної плати, який встановлено на рівні жовтня місяця 2022 року, а це 6700 гривень. Посадовий оклад працівника першого тарифного розряду за єдиною тарифною сіткою, який з 1 січня 2023 року буде становити 2893 гривні. А також продовження у 2023 році дії тимчасової норми зарахування податку на доходи фізичних осіб, а це 64% до бюджетів міських територіальних громад. Виходячи з цього, загальний обсяг бюджету Мукачівської міської територіальної громади на 2023 рік визначено в сумі 2 мільярди 197,1 мільйонів гривень. В тому числі податки, збори, які формують загальний фонд 1 мільярд 862 мільйони гривень, а також податки, збори та інші доходи, які формують спеціальний фонд 88,6 мільйонів гривень. В цілому левову частку щодо видаткової частини, то понад 880 мільйонів гривень спрямовано на освітню культурну галузь. Що стосується галузі охорони здоров'я, то в бюджеті на цю галузь закладено понад 100 мільйонів гривень. На соціальний захист та соціальне забезпечення ми передбачили 50 мільйонів гривень. Обсяг реверсної дотації відповідно до Закону України про державний бюджет України на 2023 рік визначено в сумі 551 мільйонів гривень. Також понад 640 мільйонів гривень в бюджеті передбачено на проведення благоустрою території Мукачівської міської територіальної громади, на проведення капітальних ремонтів, будівництво, реконструкцію, реставрацію, також дорожньо-транспортна інфраструктура, підтримка ОСББ і такі інші видатки. Бюджет Мукачівської міської територіальної громади є збалансованим.